Друзі, всім привіт! На зв'язку з вами, як завжди, DREAM CAR. І у нас сьогодні знову свіженьке поступлення автомобілів з Нідерландів. До вашої уваги Kia Sportage дві тисячі сьомий рік, два нуль бензин. Ну що ж, хочу ще розказати, що в нас є Telegram-канал, куди ми в першу чергу закидаємо автомобілі, які до нас приїжджають з е, Нідерландів та з різних країн Європи. Тобто їх ще немає ні на Авторія, ні в Ютубі. Ми їх в першу чергу закидаємо в наш Telegram-канал. Так що ссылка на Telegram-канал буде в описі під відео. Також, друзі, у нас є послуга доставка авто по Україні. Тобто, якщо ви самостійно не можете приїхати за автомобілем, то ми вам його доставимо. Також допомога в сервісному центрі М В С присутня. А зараз переходимо вже до самого автомобіля. Kia Sportage дві тисячі сьомий чистий рік, два нуль бензин на механіці. Автомобіль щойно до нас приїхав з Нідерландів, щойно розмитнився, та ми одразу, друзі, знімаємо його для вас. Автомобіль піднімався на підйомник, тобто по днищу, по корозії в автомобіля немає жодних зауважень, жодної корозії, ржавчинки в автомобіля немає. Також по дверках, по картах, по крилах також немає жодної корозії. І по ходовій частині в автомобіля, коли він приїхав, було замінені стойки стабілізатора. А зараз вони замінені, так що, друзі, все добре, нічого не стукає. Автомобіль повністю готовий до експлуатації. Також по кузову автомобіля немає жодного підкрасу, як я вже й сказав. М'ятинки, царапинки, автомобіль повністю готовий до вас на продажу та готовий до щоденної їзди, друзі. Також, як ви бачите, відкривається на багажнику ось таке віконечко, що дуже зручно, можна щось взяти та не відкривати саму задню кришку багажника. В автомобіля всі стекла рідні, задні, бокові та включаючи лобове скло, всі рідні. Також в автомобіля присутні хромовані накладки, присутній фаркоп, партроніки задні та вихлопна труба, друзі, чиста, каталізатор на місці, вся безпека в автомобіля на місці. Також, друзі, далі будемо проходити автомобіль з прибором, так що дивіться відео до кінця. Як ви бачите, немає жодних царапин. Резина в автомобіля ще трошки поїздить.
Також хочу розказати, в чому перевага купувати авто з Нідерландів. В тому, що, друзі, там дуже хороший клімат, тепла погода та автомобілі не гниють, та дороги там не посипають всякими солями та чимось таким. Тому, друзі, автомобілі приїжджають до нас всі без корозії, не ржаві, та по них не треба нічого красити. Тим більше, друзі, саме в цьому автомобілі по низу, по дверках, порогах, крилах, де такі, йдуть такі пластмасові накладки, тобто там, в принципі, не може нічого гнити. І, друзі, переходимо до салону автомобіля. Зараз покажемо, на якій він комплектації, які тут е, є функції в цьому автомобілі. Ви зараз бачите двісті тридцять тисяч оригінального підтвердженого пробігу, магнітола, клімат-контроль, кондиціонер працює, такі хромовані накладки по всьому автомобілі, комбіновані сидіння по боках, шкіра посередині, тканина, що дуже, що дуже, друзі, зручно зимою та літом. П'ятиступенева коробка передач. Як ви бачите, немає ніяких подряпин, потертостей на сідушці, також хромовані накладки на порогах Sportage. Переходимо до задньої частини автомобіля. Ліва карта дверей в дуже хорошому збереженому стані. Також сидіння в автомобіля дуже хороші, збереглися, чисті, гарні, не подерті. Автомобіля повна комплектація. Немає ніяких царапин на панелі, подряпин. Все працює, всі вікна опускаються, всі вікна піднімаються, кожна кнопочка, все працює ідеально. Стеля в автомобіля чиста, не подерта. Також перейдемо до цієї сторони. Права карта дверей зі сторони пасажира також в дуже хорошому стані. Ручечки, все дуже збережено. Всі регулятори, все, друзі, працює. На сидінні, як ви бачите, зараз є ось така царапинка. Треба, друзі, або перешити, або їздити так, його взагалі е, не видно. Так що, друзі, ось такий автомобіль. Ще покажу вам цю карту. Також в дуже хорошому стані. Хром все в ідеальному стані. Ідеально підійде як для сім'ї, так просто десь кататися по місту.
Декоративні накладки Sportage. Та, друзі, перейдемо до задньої частини автомобіля, а саме до багажника, як я вже й показував. Відкривається ось таке віконечко, що дуже зручно. Також хромовані накладки Sportage. Як ви бачите, немає ржавчини під номерним знаком, що це дуже часто, коли автомобіль приїжджає з Швеції. Та, друзі, сам багажник дуже місткий, присутня полка, ось така сіточка. Полка витягується, все працює. Багажник дуже місткий, та зараз покажемо вам запасне колесо. Як ви бачите, воно на титанові, резина нова, також присутній ключ, домкрат. Все, друзі, на місці, все так, як приїжджає з автомобілем. Ми все оставляємо та віддаємо нашим клієнтам так, як воно приїхало. Так, як я вже й сказав, друзі, на початку відео, що будемо проходити автомобіль на лакофарбове покриття, перевіряти його, показувати вам. Так що, друзі, зараз будемо перевіряти, дивіться відео далі. Ну що ж, ми вже перевірили автомобіль на лакофарбове покриття, так що, друзі, можете сміло їхати на огляд та оглядати автомобіль і не боятися, що він фарбований, чи на, чи на ньому є якась шпаклівка. Автомобіль повністю рівненький, повністю гарний. В автомобіля все працює по ходовій частині, по моторові. Зараз, друзі, для вас його заведемо, щоб ви перевірили та почули, як працює сам двигун. Завели автомобіль. Як ви бачите, жодних помилок не світиться, жодних помилок не вибиває. Обороти автомобіль тримає добре. Зараз підійдемо ближче до двигуна, щоб ви послухали роботу самого двигуна. А наш відеоогляд автомобіля вже завершений, так що кого зацікавив автомобіль, номера залишаю в описі, дзвоніть, пишіть. Дякую всім за перегляд, всім пока.